Час новин, підсумки останнього робочого дня тижня. Дивіться далі. Не розпитуй про деталі та уважно слухай, як спілкуватись з військовими, аби налагодити контакт і в той же час не нашкодити.
Намагаємось контролювати свої емоції.
Повертають в оселі тепло та світло, ліквідують наслідки прильотів та дбають про чистоту і красу нашого міста. Як у Запоріжжі вітали комунальників напередодні їхнього професійного свята.
Ми всі одна команда.
Війна показана через образи та смисли. У Запоріжжі відкрилась чергова виставка з серії «Плакати воєнного часу». Починаємо оперативну інформацію по Україні. Минулої доби окупанти сімдесят шість разів атакували мирні населені пункти Херсонщини, внаслідок чого одна людина отримала поранення. Ворожі снаряди поцілили у медичний заклад, приватні та багатоквартирні будинки і дитячий садочок, що у селі Велетенське, тероризував ворог і Харківщину.
Зокрема, під вогнем окупантів були Вовчанськ, Куп'янськ, Стрілече, Огірцеве, Шевченкове, Гряниківка та інші. Пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди. На щастя, обійшлося без постраждалих серед цивільного населення.
Не припинялись атаки і на Донеччині. По Авдіївці росіяни завдали чотири авіаудари. Ще двома хвилями обстрілів з ураганів, касетними боєприпасами ворог атакував Костянтинівку. Поранень зазнали шестеро місцевих. Також пошкоджено зо два десятки будинків, школу та одне з підприємств.
Одна людина загинула і одна поранена у Торецьку. Відомо про одного пораненого та п'ять пошкоджених багатоповерхівок у Бахмуті. У Соледарській громаді пошкоджено п'ять будинків, у Федоровці і п'ять будинків у Васюківці. Гучно було у Часовоярівській громаді.
Основні сили ворог продовжує застосовувати у наступальних діях на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. В той же час противник продовжує зазнавати втрат. Так, до Олешківської районної лікарні, тимчасово зайнятої території Херсонської області, доправили понад двадцять важко поранених окупантів.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала сім ударів по районах зосередження окупантів, а підрозділи ракетних військ і артилерії уразили п'ять пунктів управління, п'ять районів зосередження особового складу та військової техніки противника, склад пально-мастильних матеріалів, дві радіолокаційні станції, станцію радіоелектронної боротьби та зенітно-ракетний комплекс на вогневій позиції.
Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Росіяни масово вивозять награбоване зерно з тимчасово окупованих територій. У Бердянську з порту транспортували пшеницю самохідною баржею. А тим часом, за даними Генштабу, у Токмаку загарбники спільно з Еф Ес Бе погрожують місцевим вивезенням їхніх дітей до східних регіонів Росії, а їх самих до Василівки, якщо ті відмовляться від паспорту Ер Еф. Схожа ситуація і у Мелітополі.
У Мелітополі так звана окупаційна влада разом з представниками Російської Федерації податкової служби заборонила здійснювати будь-які виплати та розрахунки громадянам, які не мають реєстраційного номера облікової картки платника податків Р Ф. Його, в свою чергу, можливо отримати винятково за наявності російського паспорта. Виживання в окупації в найкращих традиціях русні. Грошей немає, але папірець отримайте.
За минулу добу окупанти сотню разів відкривали вогонь по Запорізькій області. Зокрема, найбільше страждають жителі Пологівського та Василівського районів. Поліція зареєструвала тринадцять фактів руйнувань осель місцевих та об'єктів інфраструктури. На щастя, постраждалих немає.
На Запорізькому та Херсонському напрямках противник веде оборонні дії. Обстрілів зазнали, зокрема, Червоне, Чарівне, Новоданилівка, Преображенка, Степове та Новосілка Запорізької області.
Тим часом наші військові тримають оборону та завдають значних втрат противнику. Так днями знищили ер ес зе ве бе ем двадцять один «Град» у Василівському районі. Підтримка обороноздатності, створення захисних споруд, зміни у міських програмах та статутах комунальних підприємств. У Запоріжжі відбулася сімнадцята сесія міської ради восьмого скликання. На засіданні депутати ухвалили низку важливих для життєдіяльності міста рішень. Зокрема, у минулому році у Запоріжжі розпочали будівництво бомбосховищ для працівників критичної інфраструктури. На сесії міські обранці виділили двадцять п'ять мільйонів гривень на облаштування п'ятдесяти дев'яти таких укриттів. Також передбачені кошти на продовження робіт з покращення умов перебування у сховищах, котрі розташовані у закладах освіти, щоб діти мали змогу перейти на навчання офлайн. Додатково депутати спрямували близько тридцяти мільйонів для допомоги військовим.
Зараз розглядається ще питання для розробки вже стаціонарних хороших укріпрайонів, для того, щоб вони були постійно, щоб були комфортні умови для несення служби, для роботи з людьми на цих блокпостах, щоб під час тривоги можна було і укриття отримати і людям, містянам, і військовослужбовцям. Це теж якби в комплексі допомоги військовим теж акумулюється в цій програмі. Я думаю, що на, на ту, на ту сесію ми вже подамо якісь готове рішення, проєкт рішення для того, щоб розпочати проєктно-кошторисну документацію.
Три години під завалами. Вона вагітна, він із чисельними пораненнями. Анна та Юрій Федірко – подружжя, яке дивом вціліло у будинку, куди влучили дві ворожі ракети. Дівчина розповіла вражаючу історію порятунку, адже пара була практично на межі життя та смерті.
Саме такий вигляд нині має будинок, в який другого березня поцілила російська ракета. Анна лише уривками пам'ятає ту трагічну ніч.
Пролунав другий вибух, і нас відкинуло е, у малесенький коридорчик і одразу засипало бетоном.
Під бетонними плитами вона разом із чоловіком Юрієм перебували протягом трьох годин в очікуванні рятувальників. Щосили кричали, благаючи по допомогу, адже окрім себе вони думали ще й про дитину, яку носить під серцем Аня.
Ми взагалі не сподівалися, що нас почують, але ми кричали так, я, мабуть, за, ну, я за п'ятнадцять хвилин повністю собі голос посадила.
Першим почув пару надзвичайник Павло, але подружжя затиснуло з усіх боків уламками. Витягнути їх швидко було неможливо. Стіни тріщали по швах, будинок будь-якої миті міг обвалитись. Рятувальник почав самотужки рити руками тунель.
Працював на витягнуту руку, міг тільки, ну, ми могли дотягнутися до, друг до друга руками, а потрапити туди до них я не міг. Ані я запропонував: Ань, давайте я вас візьму за руки і буду пробувати вас витягувати, а ви мені вже там як зможете допомагайте.
На щастя, налякану Аню вдалося дістати з-під завалів. Автодрабиною її спустили і передали медикам.
Укладывайся полностью, ложись на спину. Ложись на спину, выравнивайся. Курточку вернем сейчас, ребят, сейчас вернем.
Слідом звільнили з-під уламків і її чоловіка Юрія. Він отримав численні травми та нині перебуває під наглядом лікарів.
Как тебя зовут? Как тебя зовут?
Дуже проблемна ліва рука, яка в нього була зажата. У нього стоїть апарат Ілізарова. Ну, він відчуває, пальцями відчуває, ну, как би може рухати, але проблема в тому, що в нього розтрощений суглоб. Тобто буде питання про те, що треба протез, протез якийсь робити.
Юрія днями прооперували, зробили пересадку шкіри на руці. Про виписку поки що не йдеться. На чоловіка очікує довготривала реабілітація. Окрім подружжя, надзвичайникам вдалося врятувати і їхню собаку – бульдога Міру. Хвостата дві доби пробула під завалами.
Ой, собака.
Зі своїми рятувальниками Аня зустрілась за два тижні після трагедії. Не стримуючи сліз, вона обіймала кожного, хто подарував її родині друге життя.
Все, все добре у вас.
Дякую, так, дякую. Я пам'ятаю цю руку і пам'ятаю якось голос, обличчя вашого не пам'ятаю. Ось. І так все швидко зробили, я... Ну, це професіонали.
Анна поки не наважується прийти до зруйнованого будинку. Від спогадів про жахливу ніч навертаються сльози.
Морально дуже важко. Просто що постійно задаєш собі питання, за що.
Анна Давидова, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
Понад сто тридцять запоріжців від учора почали отримувати виплати за зруйноване чи пошкоджене внаслідок російських атак житло. Загалом заявки подали сто сімдесят людей, частина з них опрацьовується. Соцпрацівники зазначають, є два види фінансової підтримки від міста. За однією з програм люди зможуть отримувати по десять тисяч гривень. Таку допомогу виплачуватимуть щомісяця протягом чотирьох років. Для її оформлення слід звернутися до ЦНАПів. За іншою ж програмою мешканці пільгових категорій будинків, які були пошкоджені, можуть отримати одноразово п'ятнадцять тисяч.
Стосовно другої програми, там, де по п'ятнадцять тисяч гривень одноразово, у нас звернулось на сьогодні двадцять дві особи, дванадцять заяв наразі опрацьовуються, а десять заяв, перших, які надійшли на суму сто п'ятдесят тисяч гривень, вже також надіслано людям на, до банківських установ, які також вони вже мають отримати. Допомога саме, де йде на п'ятнадцять тисяч гривень, там, де пошкоджено житло, вона надається особам пільгових категорій. Тобто це в нас особи з інвалідністю першої, другої, третьої групи внаслідок війни або загального захворювання, родини, які виховують дітей з інвалідністю, багатодітні родини і отримувачі житлових субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг. Стосовно десять тисяч гривень, тут можуть вже звертати всі, однак також обов'язкова умова – це потрібно мати право власності на об'єкт.
У міському департаменті соцзахисту населення розповідають, внаслідок зруйнованих осель на облік як вимушені переселенці стали триста шістдесят п'ять запоріжців. З будинку на вулиці Незалежної України шістдесят сім звернулись сорок сім людей. Також мешканці будинків звернулись за отриманням державної допомоги на проживання, передбаченої для переселенців.
Зазначена допомога вже призначена триста сорока трьом особам з подавших триста шістдесят п'ять осіб. Інші документи знаходяться в стадії опрацювання.
Ну і розмір допомоги на внутрішньопереміщену особу, да, на сьогодні становить це дві тисячі гривень для осіб, а для дітей та осіб з інвалідністю три тисячі гривень щомісячно.
У Запорізькому окружному адміністративному суді відбулось підготовче судове засідання щодо скасування рішення про реорганізацію дев'ятого пологового будинку та об'єднання його з четвертим пологовим. Оскаржити це рішення у суді вирішив попередній директор дев'ятого пологового будинку. Новопризначений директор медзакладу Олександр Саржевський підготував клопотання про відмову від позову колишнього керівника та доручення про відкликання повноважень адвоката, який займається цією справою на стороні дев'ятого пологового будинку. Керуючись кодексом адміністративного судочинства, суддя у задоволенні клопотання відмовив, а обставини щодо розірвання договору з адвокатом визнав сумнівними. На наступному засіданні суд має перейти до розгляду справи по суті.
Матеріал справи не містить документально зафіксованого волевиявлення трудового колективу К Н П «Пологовий будинок номер дев'ять» щодо звернення до суду з позовом про оскарження рішення Запорізької міської ради від сьомого грудня дві тисячі двадцять другого року номер п'ятдесят три. Тобто жодного збору трудового колективу, який би оформлений був у протокол або в нараду, матеріал справи не містить, до позовної заяви не, не додавався.
Не розпитуй про деталі та уважно слухай. На базі хабу «Вона хаб» для дружин та мам українських захисників провели психологічний тренінг щодо правил спілкування з військовими. Зокрема, спеціалісти розповіли про особливості поведінки тих, хто повернувся з фронту, та як близьким тримати з ними зв'язок, аби не нашкодити. Наші журналісти також побували на заході та готові розповісти деталі.
Людина, яка йде на війну, приходить з неї зовсім іншою. На цьому наголошують усі психологи. Щоб допомогти військовому адаптуватись до нормального життя, варто розуміти, як працює його психіка. Для цього на базі хабу «Вона хаб» волонтери провели тренінг щодо екологічного спілкування з військовими. Почали з основного – довіри.
Вони, коли повертаються, вони бачать е, тільки побратимів, вони можуть тільки їм довіряти, своїм побратимам, з котрими вони пройшли цей шлях, е, оточуючи е, по замовченню, можуть е, якось нести їм загрозу. Тобто, поки вони не познайомились, поки ближче не е, скомунікували з тими чи іншими людьми, то вони не довіряють цим людям.
Варто також пам'ятати, що після повернення з фронту психіка військових продовжує працювати у режимі війни. Це може вилитись у нав'язливе бажання зробити оточення більш безпечним для родини і проявлятися у таких речах, як пересування меблів чи конкретно відведений час на похід в магазин або на прогулянку. Психологи радять реагувати на це спокійно та виважено.
Якщо ми реагуємо неадекватно, неспокійно на такі е, ситуації, то він ще більше е, Буде закриватися в своєму світі, відчувати себе тут непотрібним, тут незрозумілим нікому, ненормальним, неадекватним, і чи буде в нього бажання повертатись до цього цивільного світу, до своєї родини, там, де він вже не підходить зі своєю системою світобачення, ну, також питання риторичне.
Попри цікавість та занепокоєння, не слід морально тиснути на людину, запевняють психологи. До прикладу, не варто випитувати у бійців, де і з ким вони були, що бачили чи що відчували, якщо вони самі про це не говорять. Проте слід пам'ятати і про власне ментальне здоров'я, щоб уникнути вторинної травматизації, тобто отримання травми від розповіді про події, учасником яких ви не були.
Ми намагаємось контролювати свої емоції. Якщо починає накривати, ми так чесно і кажемо: вибач, давай зробимо паузу. Знову ж таки, якщо вас починає накривати, навіть ви розумієте, що пауза не підійде, скажеш, давай ми там знайдемо людину, яка тобі допоможе це розкрити. Я, вибач, я не можу це слухати, мені дуже важко. Тобто ви не маєте, знову ж, ви не можете м- спасати всіх і жертвувати своїм психічним здоров'ям, щоб замість підтримки потім його ще й вас лікували від вторинної травми.
Також психологи окреслили список слів та тем, які не варто зачіпати при розмові з військовими і чим краще їх замінити. Зокрема, фразу «я тебе розумію» краще замінити на «я розумію, наскільки для тебе це важливо» або «як я можу тебе підтримати». Не радять фахівці говорити про свої побутові проблеми. Замість цього краще закцентувати увагу на якихось позитивних моментах. Також не варто давати оціночних суджень людям та обставинам. Це ж стосується і фрази «мій герой».
Людина може це все обдумуючи, робити висновки, що я повинен був зробити те, я повинен був діяти краще, я повинен бути швидше і так далі, і так далі. І якщо, не дай Боже, в той події ще були втрати, у людини буде дуже глибоке почуття провини, і тут ви з цим ти ж мій герой, ти такий класний, ти такий чудовий. Ну, це як тицяння в поранення, в рану.
Психологи надали свої рекомендації і дружинам військових. Зокрема, порадили не нехтувати своїм фізичним станом, тобто своєчасно і повноцінно харчуватись, добре висипатись та займатись спортом. Порадили також створити приємний щоденний ритуал. Наприклад, щоранку варити собі каву або щовечора виходити на двадцятихвилинну прогулянку. Поділились фахівці і більш конкретними вправами для зниження рівня тривоги.
Коли у вас тривога, берете фольгу, вона дуже класна на ощупь і дуже класний матеріал, з нею можна робити все, що завгодно. Беремо і Зминаємо. І в цей час думаю, що вас тривожить. І от ви це отак, комочок. Плюс це така класна штука, да, ви можете що зробити? Помасажувати себе. Це відчуття дуже класне. Можна тут, да, вдома сіли. Не треба масажер.
Фахівці Центру підтримки «Атлант» зазначають, проводитимуть такі тренінги, допоки у них буде потреба. Адже вкрай важливо, щоб нашим військовим допомагали повернутись до нормального життя найрідніші люди. Наталія Юр'єва, Андрій Позняков, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
Вони забезпечують комфортне життя сотням тисяч запоріжців та турбуються про безперебійну роботу критичної інфраструктури міста. Щорічно у третю неділю березня Україна відзначає День працівників Ж К Г та побутового обслуговування. З початку Великої війни наші комунальники пліч-опліч працюють з усіма екстреними службами та допомагають усувати наслідки ракетних ударів. Також розбирають завали, закривають вибиті вікна та відновлюють пошкоджені комунікації. З нагоди професійного свята працівників житлово-комунального господарства привітали у міській раді.
Саме ви є справжніми героями нашого міста Запоріжжя. Ви герої тилу. І сьогодні я хочу вас кожного привітати, тому що сьогодні зібралися от самі ті хлопці, які дійсно є героями нашого міста. І дійсно вас всіх повинні знати наші запоріжці, що завдяки вам, звичайним хлопцям, які беруть в руки свій інструмент, роблять дива. А я вважаю, що ви сьогодні робите дива.
За важливу, а нині й небезпечну та складну роботу міська влада нагородила відзнаками та подяками працівників водоканалу, міських теплових мереж та Запоріжремсервісу. Серед нагороджених машиністи, слюсарі, теслярі, сантехніки та інші спеціалісти. Почесну грамоту з нагоди ювілею підприємства отримав колектив експлуатаційного лінійного управління автомобільних шляхів.
Одержала нагороду з приводу п'ятдесятиріччя нашого підприємства. Наше підприємство працює в місті Запоріжжя вже, вже п'ятдесят років. Зараз, зрозуміло, у нас є деякі, деякі інші, скажімо так, задачі, які, коли ми виконуємо і прибираємо на завалах. Дуже хотілося, щоб такого більше не було, але ми всі одна команда.
Кожен з вас з дуже великою відповідальністю підійшов до того завдання, яке перед нами стало. І ми разом сьогодні, саме завдяки вам, і вночі, і вдень ми робимо разом цю роботу. І якщо б не ви, якщо б не ви, на сто відсотків вірно сказав Анатолій Валентинович, то, мабуть, же б Запоріжжя не було таким, яким воно є сьогодні. Тому всіх зі святом, професійним святом, тільки вперед і тільки разом. Зі святом!
У Запоріжжі тривають роботи зі встановлення сучасних наземних пожежних гідрантів. сто червоних гідрантів місто отримало в рамках допомоги від місцевого бізнесу. Які переваги такого сучасного пристрою, знають наші журналісти.
На перехресті вулиць Шкільної та Української кипить робота. Працівники водоканалу встановлюють новий наземний гідрант. Такий пристрій допоможе у разі надзвичайної ситуації гасити пожежі.
Це більш сучасні і надійні гідранти, які дозволяють більш швидше підключатися робітникам Д С Н С до пожежних гідрантів та забезпечувати при необхідності пожежогасіння водою.
Оснащення місту на безоплатній основі передала компанія «Торговий дім «Інвар». Таких гідрантів на вулицях міста біля соціально значущих об'єктів та житлових будинків встановлено вже понад двадцять. Облаштування нового фахівці водоканалу почали вночі з підземних робіт. При цьому водопостачання на прилеглих вулицях вимикали лише на кілька годин. Основну ж роботу з монтажу встигли виконати за чотири години.
Виконувалися підземні роботи, демонтаж старої запірної арматури, демонтаж пожежного гідранта старого зразку. Це все виконано в колодязі з заміною встановлення нової запірної арматури.
Всі крани до монтажу пройшли краш-тест рятувальниками. Найближчим часом планують встановити ще понад вісімдесят наземних гідрантів по всьому Запоріжжю. Єлизавета Швайко, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
У Запоріжжі відкрилась чергова виставка з серії «Плакати воєнного часу». Цього разу свої творчі доробки презентував львівський художник Михайло Скоп. Таке мистецтво просто неба ексклюзивне, зазначають у турцентрі. Роботи раніше ніде не експонувались. Більше про станкову графіку розкаже Єлизавета Баздирєва.
Сакральність та міфи – головні мотиви робіт Михайла Скопа. З початком повномасштабного вторгнення у своїй творчості художник відображає образи і символи російсько-української війни, а саме демонструє героїзм нашої нації та морок і нелюдяність рашистів.
Ми можемо тут бачити і жінку, матір, яка не може стримати сліз. Ми можемо бачити емоції дитини, яка нарешті дочекалася повернення свого батька. Батько втомлений, так ми можемо з обличчя бачити. Але що е, найбільш вражає, це вже готовий стіл, розставлені тарілки. Тобто кожного українського захисника, кожного бійця е, вдома чекають. Чекають не тільки сім'ї, ми чекаємо всі.
Працює Михайло Скоп у напрямках станкової графіки, діджитал-арту та створює стінописи і мультимедійні інсталяції. Однак зазвичай у своїй творчості поєднує кілька стилів. З початком повномасштабної війни художник ще й почав у роботах боротися з міфами та стереотипами про українців у світі та через символи показувати війну.
Ми можемо навіть бачити це наші зелені, тобто добро, ось воно, ось воно зелене. Все, що там Московія, ми бачимо це вже в таких помаранчевих, більше, знаєте, таких якихось тонах неприємних. Тобто це для мене теж символізм.
Роботи Михайла вже були презентовані у Києві, Тбілісі, Варшаві, Каталонії, Брюсселі та інших містах. Однак двадцять два плакати, що експонуються нині у Запоріжжі, є ексклюзивними. Тому містяни можуть першими оцінити роботи митця.
Мені дуже сподобалася картина, де людям допомагають встановити, відновити світло, бо це в наш час дуже важливо. І те, що роблять люди, які це роблять, електрики, вони герої, ну, не, не менше, ніж З С У. Я завжди проходжу цією вулицею, я звертаю увагу, тут змінюються картини і дуже подобається.
Експозицію плакатів воєнного часу традиційно можна побачити на фасаді туристичного інформаційного центру, конструкціях на Маяковського та на рекламних кубах по всьому місту. Виставка робіт львівського художника триватиме до шостого квітня. Єлизавета Баздирєва, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.